Ранку, мої глядачі! Сьогодні ми з вами будемо готувати холодний український суп, який називається окрошка. Він називається так скрізь, тому що це слово запозичене. Того, тому ми з вами будемо готувати. На дворі жара, і тому можна готувати цей холодний суп. Навіть коли ви захочете, навіть коли і не жарко, але хочеться щось такого холодненького. І так, ми з вами в оцю посудину взяли два літра кип'яченої води. Увечері закип'ятили, на ранок воно вже літньої такої е, консистенції. І так, ми бачимо з вами, тут є два літра водички. Що ми робимо? Я маю ось такий яблучний уксус. Я його беру ось так. Скільки ложок? Спочатку я кидаю одна ложечка чайна, друга чайна і третя чайна ложка уксуса. Розмішуємо все. Все. Більше мені не треба, тому що воно буде кисленьке. Зараз ми попробуємо. Не знаєте, що треба додати, щось не дуже кисле. Значить, три ложки ми додали, це четверта, це п'ята, ну, так скажемо, шість ложечок. Ану, зараз попробуємо. Воно повинно бути трошки кисленьке. О, воно вже кисленьке. Значить, ото шість чайних ложок і буде добре. Тепер ми маємо з вами отакі сто грам колбаски лікарської. Ріжемо ось так, такими кубиками. Ось такими нарізаємо кубиками. І все інше, яйце, чотири яйця, п'ять картоплинок зварених, яйце зварене чотири, грудинка одна, сто грам колбаски. Далі пучок цибульки зеленої, пучок зелені, можна кропчику ще, можна пучок, пучечок петрушки, чотири огірка і буде в мене ще йогурт, можна сметанку додати ще. І оце все у вас буде холодний суп. І так, приступаємо до нарізання. Так, сонечки, доброго ще ранку вам. І так продовжуємо. Ми з вами зробили водичку. Вона у нас така кисленька, ну ще не, ми не кидали сіль. Все інше ми будемо кидати спеції аж в самому кінці. І так, я нарізала, як ви бачите, отакими кубиками великими, як ми бачимо, картопельки. Нарізала я сто грам дрібніше, як ми бачимо з вами, чого? Колбаски лікарської. Далі, ось нарізала я ще яйце і грудинка курочки. Тепер філейка. Тепер ми це все кидаємо у, у це У наше ось так. Все оце кидаємо сюди. І отак розмішуємо. Так. Сюди кидаємо все, все, все. Як ви знаєте, там під, ще не підсолена водичка. Ми будемо все це кидати вже в кінці. І так, ми це все кинули, додаємо ще. Але повинна у вас посуда бути, звичайно, або емалірована е, каструлька, або ось така, як у мене супниця. Тому що, щоб воно не окислялося, що було. Але яблучний уксус дуже потрібний. Наприклад, зранку навіть дехто п'є натощак, щоб, щоб шлунок запрацював. І так, ми з вами це все кинули. Тепер у нас залишилося що? Огірочок. Обрізали з обох сторін огірочок і починаємо різати огірок. Ось так огірок ми ріжемо. Отак, да. Як ви бачите, ось такий молоденький огірок. Ріжемо його, можна кружель, кружальцями, кружками такими, а можна різати ось такими частинами. Я такими частинами ріжу, щоб його більше було, щоб кожному досталося. І отак. Отак, не, не сильно, бачите, отак, отак. І теж сюди це буду кидати. І так, чотири огірочки. Пучечок цибулі молодої, пучок петрушки, або краще кріп. Ну, в мене менше кропу, тому я більше дам петрушки. Так, ось так. І продовжуємо далі. Ось так продовжуємо різати далі. Можна ще брати редисочку, ну я редиску не можу. У мене шлунок не сприймає редиски, тому і редиски зараз у мене немає, тому я її кидати не буду. Хто любить з редискою, будь ласка. І так, ми з вами ось нарізали і теж викидаємо сюди. Потім зелень. Але треба ще посолити, поперчити. І зараз я ще достану цей йогурт, ну і сметанку. І сюди кинути це, і попробувати на кислоту. Потім додавати вже сіль, перець чорний. Сонечки, продовжуємо. І так, ми сюди кинули, як ви знаєте, повторюю, чотири картопельки звареної, порізаної. Також кинули чотири яйця порізаних. Також грудинку і сто грам колбаски. Також огірочок. І, звичайно, ми сказали з вами, що шість чайних ложок кинули ще чого? Уксуса яблучного. Тепер у нас залишилася зелень і посолити. Значить, кидаємо з вами зелень. Бачите, зелена цибулька, пучечок. Так.
Ще огірочок тут ми докидали. І зелень. Зелень, яку ви любите і бажаєте. Ось у вас вийшло так. Зверніть увагу. Оце у вас, але чогось не хватає. Звичайно, не хватає тут. Обов'язково ви повинні ще що зробити? Ви повинні кинути солі, чорного перцю за смаком. Можете кожний потім насипати перцю, тому що діти в кого. І так, беремо ще що? Молокія йогурт білий по-грецьки. Я його зараз сюди буду насипати. А тепер, якщо ви захочете більше сметанки чи йогурту, можете ще, нам треба зараз для кольору. І додасте потім собі вже в тарілочку. І так, ми пробуємо, як воно буде тут. Легенько перемішуйте, бо воно вже повна, повна супниця. Так, воно вже біліє, добре. Ну, а кожний може ще досипати потім. Так, дві-три столові ложки ви кидаєте сюди, а потім можете додавати собі скільки захочете. Можете сметанку додавати, можете йогурт. Це вже як по бажанню. Так, і з чого ми ще не кинули? Я кидаю ще ось чайна ложка солі. Мені не можна багато, тому ви дивіться вже за смаком самі. За смаком самі. Знову перемішуєте, перемішуєте і будете пробувати. Тільки не з кас-, не з супниці, звичайно. Зараз ми нальємо сюди і побачимо. Так, легенько відставляємо. І сюди будемо зараз наливати. Дивіться. Дивіться, яке воно гарне. Все є. Якщо ви дрібненько все порізали, отак, от, дивіться, м'ясце є. Це дієтичний такий суп холодний. Так, все є. І ми сюди ще додамо. Видно, що воно ще не дуже так. Отак. І так. Зараз ми попробуємо на смак. Попробуємо на смак. Щось тут. Так. Столову ложечку. Ну, я так попробую. Ну, я вам так скажу, що треба додати ще солі. Отак можете покидати, а сюди ще додати ще дрібку солі і ще, хто любить перець. Тут уже за смаком додавайте сіль. Ото, хто так любить, ну, нормально, то можна додати дві столові ложки солі і не бійтеся. Нормально буде. Ну, мені ж не можна багато солі.
О, це вже нормально. Тобто додавайте поступово або собі в тарілочку. Мені, наприклад, нормально, це трішки підсолила, воно зараз постоїть. І сметанки можете додати кисленької. І тоді воно буде смачно. І тоді воно буде смачно. Так. Ось так, сонечки. Ну що, куштуйте, пробуйте, їжте, смакуйте. Здоров'я вам, смакоти. Якщо подобається, ставте вподобайки. Дякую всім українською, thank you англійською, gracias іспанською, dziękuję польською. До побачення, мої золоті. Goodbye англійською, hasta la vista іспанською, do widzenia польською. Всім всім дякую. Здоров'я всім і миру.